Середня заробітна плата одеситів знову зменшилася. В той же час Костусєв на білбордах вихваляється своїми так званими досягненнями. Нібито городяни стали жити краще. Але це не відповідає дійсності. Більш докладніше у нашому наступному репортажі.
За вісім місяців дві тисячі одинадцятого року середня заробітна плата в Одесі зросла на п'ятсот п'ятдесят гривень. Саме такими пустими гаслами хвалиться Костусєв. Які ж зміни насправді зафіксували спеціалісти облдержадміністрації? За словами Олега Муратова, начальника головного управління економіки Одеської облдержадміністрації, в вересні приріст до середньої заробітної плати по області складає двадцять вісім гривень. При цьому цей показник по Україні сорок три гривні. Одесити теж не можуть пишатися ростом заробітних плат. Якщо у квітні середня заробітна плата одесита була на п'ятдесят гривень більше, ніж у цілому Україні, то сьогодні ситуація змінилася у кардинально іншому напрямку.
По итогам августа средняя заработная плата в Одессе и в Украине сравнялась, а по итогам сентября, к сожалению, тенденции разные. Если в стране заработная плата выросла, то в городе Одессе заработная плата по сравнению с, с, с августом сократилась. И если бы хотя бы по городу Одессе заработная плата в сентябре осталась на уровне августа, Эдуард Леонидович, мы бы имели прирост не менее сорока пяти гривен.
Окрім того, в нинішньому році місцевий бюджет міста теж матиме ненадходження.
У нас по городу Одессе выполнение э, за десять месяцев тридцать девять процентов, минус сто шестьдесят миллионов гривен. Не- Город Odessa недопоступил по итогам, недопоступила по итогам десяти месяцев.
Голова облдержадміністрації Едуард Матвійчук на черговому апаратному засіданні висловив незадоволення роботою голів селищних рад. За словами губернатора, сьогодні сільські голови живуть у своєму власному світі та мають утриманські настрої. Подібний випадок вже зафіксований у Татарбунарському районі.
Когда из-за глава сельсовета решает, что ага, там есть лесок, давай-ка я лесок прихвачу себе, чтобы им потом торговать, нарушая все законы, и не погодживать все документы, которые необходимы.
За словами губернатора, невдовзі стануться кадрові зміни і в службі у справах дітей облдержадміністрації. Конкретні персони, які залишать стіни адміністрації, поки не називаються. Але питання відносно соціального забезпечення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, й досі залишається під пильним наглядом Едуарда Матвійчука. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».